23 серпня в Україні відзначається День державного прапора. Державний прапор є символ незалежності. Український прапор – це небо і золоті лани. Український народ переніс на наш прапор. Ці кольори не випадкові, а відже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий колір – вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. В усі часи українці прапор дуже шанували, обов'язково захищали під час бою. А честь нести прапор мали найдостойніші воїни. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України синьо-жовтий. Щороку 23 серпня за добу святкування Дня Незалежності наша країна відзначає День Державного прапора. Дата була обрана на згадку про події 1991 року, коли до будівлі Верховної Ради група народних депутатів внесли синьо-жовтий стяг. Саме ж свято є досить новим і було засноване указом другого президента України Леоніда Кучми. День Державного прапора України від 23 серпня 2004 року. Про наш прапор є багато легенд і казок. Я хочу познайомити вас з казкою відомої української письменниці Зірки Мензатюк «Український прапор». Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде погідне, ясне», – сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало, а внизу поле чорне та сумне. «Розвеселімо його», – сказали жовті та блакитні барви. Взялися за рученьки, злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: «Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати». І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. «Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовто-блакитний удвох, там наступає весна, бо разом вони дають зелену барву». Відклала олівці і замилувалася: гарна жовта барва з блакитним, як сонечко з небом, волошка з пшеницею, як наш прапор.